Всім доброго дня! От сьогодні, бачите, який чудовий день. Небо голубе-голубе. Сьогодні 22 грудня, День Святої Анни, свято. Я в місті, хочу показати вам новорічну ялинку, тому що вже всі блогери показали свої ялинки, а я все відстаю, ніяк не можу зібратися. От бачите, як вона красиво прикрашена різдвяною зіркою, на відміну від київського капелюха. І так гарно виглядає на центральній площі Львова перед оперним театром. Настрій чудовий, тому що погода чудова, десь біля 5 градусів тепла. Народу в центрі дуже багато, всі метушаться, всі готуються до Нового року. Ну, на центральній алеї, де стоїть ялинка, в цьому році треба відмітити, що дуже мало наставлено цих ярмаркових, скажімо так, будиночків, де продають всякий передноворічний крам. І це, напевно, і добре. А ялинка в цьому році дуже гарна, така вона пишна, така гарна, красива, пухнаста. Вдень, звичайно, вона так не виглядає дуже яскраво, тому що вогники світяться вночі, вечором, а вдень вона така більш має природній вигляд. От у нас так, бачите, як одні в масках, інші без масок ходять. Але життя продовжується. І будемо надіятися, що наступний рік буде веселіший, буде здоровший і все буде в нас гаразд. Так що готуйтеся до Нового року. Саме головне, готуйте свій настрій, щоб ми мали настрій сісти до різдвяної вечері, щоб ми мали настрій поколядувати, щоб все в нас було добре.
Новий рік не за горами, щастя й сміх знов поміж нами. Новий рік, радіти час, новий рік іде вже до нас. Новий рік не за горами, щастя й сміх знов поміж нами. Новий рік, радіти час, новий рік іде вже до нас. Новий рік, радіти час, новий рік іде вже до нас.